Такий апаратик до нас сьогодні попався. Це зовсім новий I D чотири Cross Pro. Тут потужна батарейка. Вона може заряджатися за півгодини на вісімдесят відсотків. Сідушки запаковані, повністю нова машина, два ключа у вас є. Коли ви купляєте автомобіль, зимня резина стоїть Michelin. В цьому автомобілі є повністю круїз-контроль, адаптивний, е, асистент, який допомагає вам, е, підкермовувати, притримуватися полоси. І при тому, що якщо у вас є екстрене гальмування, то автомобіль самостійно спочатку дає вам позначку і потім відгальмовується. Якщо якась екстрена ситуація, він все розуміє, він все бачить. У вас тут на дисплеї показується, що відбувається на дорозі і які йдуть розмітки, і які навіть автомобілі навколо вас. Ще раз рекомендую, це нова тачка без пробігу. Ціна цієї машинки двадцять вісім дев'ятсот. I D Cross чотири, приїжджайте, Павла Усенка вісім, Volt Cars.